Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні печемо ідеальний шоколадний бісквіт. Ніжний, м'якенький, не сухий, мілкопористий. Він має смак молочного шоколаду, а текстура просто тане у роті. Всі інгредієнти доступні, процес простий і зрозумілий. Можете збивати тісто як ручним міксером, так і планетарним. Для приготування бісквіту нам знадобиться п'ять яєць категорії С один, вісімдесят п'ять грам пшеничного борошна, п'ятдесят грам масла, двадцять п'ять грам какао, сто шістдесят грам цукру, краще дрібнокристалічного, три четвертих чайної ложечки розпушувача та дрібка солі. Форму діаметром двадцять три сантиметри простилаємо пергаментним папером, дно та бока не змащуємо. Розігріваємо духовку, режим низ-верх сто шістдесят п'ять градусів. Вершкове масло, жирність можна сімдесят три відсотки, розтоплюємо в мікрохвильовці чи на вогні. Кип'ятити не потрібно. Об'єднуємо та обов'язково просіюємо пшеничне борошно, какао і розпушувач для рівномірного розподілення по тісту і щоб уникнути комочків. Бісквіт вам за це подякує. В чисту та знежирену чашу міксера або миску, де будете збивати, складіть яйця, цукор та сіль. Сіль у нас виступає як стабілізатор та для смаку, і перемішайте вінчиком. На невеликий вогонь ставимо кипіти ковшик з водою. На нього встановлюємо діжу, так, щоб водичка не торкалася дна. І постійно помішуючи вінчиком, доводимо масу до сорока градусів. Знімаємо з вогню, перемішуємо і у міксер. На своєму міксері я вмикаю найвищу швидкість. Якщо у вас міксер дуже потужний, то ставте вище середнього. Якщо збиваєте ручним, то ставте найвищу швидкість. Нам потрібно збити нашу масу до максимально можливої пишності. Приблизно в планетарному міксері у мене на це йде вісім хвилин. Тепер в два підходи нам потрібно додати сухі інгредієнти. Через сито просіємо першу частину. Силіконовою лопаткою делікатно вимішуємо, стараючись зберегти тісто таким само легким та сповненим повітря. Ось такими плавними рухами знизу вверх, обережно.
Просіюємо другу частину сухих інгредієнтів та все так само обережно перемішуємо. Якомога меншою кількістю рухів потрібно вмішати сухі інгредієнти, стараючись максимально зберегти повітряність бісквіта. Тепер черга вершкового масла. Воно трошки тепліше, ніж кімнатної температури. Додаємо в мисочку трошки тіста, об'єднуємо. Можна рідке масло не змішувати з тістом, а просто влити його між порціями сухих інгредієнтів. Та цей спосіб, який я вам зараз показую, більш безпечний. Об'єднуємо тепер разом масляну суміш із нашим тістом, все такими ж плавними, делікатними рухами. Ось такої консистенції має бути готове тісто. Відразу виливаємо його в підготовлену форму. Нагадую, що форму не змащуємо. Тісто дуже ароматне, а коли буде випікатися, взагалі пахнутиме на весь дім. Не чекаємо, відразу відправляємо в духову шафу. Інакше, якщо стоятиме, то тісто може опасти. Перші тридцять хвилин духовку не відкриваємо. Готовність перевіряємо, натиснувши на бісквіт. Він має бути пружним. Ну або тест на дерев'яну суху паличку. тридцять п'ять хвилин випікався у мене бісквіт. Перевертаємо його догори дном на решітку прямо в формі і так залишаємо, щоб він охолонув. Решітка так гарненько малюночком відбилася на бісквіті. Коли він повністю остигне, беремо тоненький ножик та акуратно уздовж країв форми проходимо та виймаємо бісквіт. Ось такий ароматний красунчик у нас вийшов. Подивіться, ще він у мене теплий, тому відбивається. Я дуже задоволена результатом. Подивіться, як він пружинить, як він відновлює свою форму. Він повітряний, у нього еластична структура. Заміряла лінієчкою п'ять сантиметрів, вага його п'ятсот. Коли бісквіт повністю охолонув, заматуємо його харчовою плівкою і в холодильник на шість годин мінімум. Це потрібно для того, щоб бісквіт стабілізувався і з ним було зручно працювати в подальшому. Волога рівномірно розподілилася та його можна було просочувати.
Подивіться, який красень у нас вийшов, який він гарненький, пухкенький, а як він пахне! Найкращий варіант розрізання бісквіту – це ніж для хліба з довгим лезом. Розріжемо наш бісквіт. Його висота п'ять сантиметрів, тому у нас вийде три шари. Спочатку по всій окружності намічаю, щоб було рівненько, а потім розрізаю. Люблю цей момент, коли ти його розрізаєш, а він всередині ось такий ідеальний. Ще разочок проріжемо. Замотаним в плівку та герметично запакованим його можна зберігати в холодильнику до п'яти днів, а в морозилці до трьох тижнів. Дякую за перегляд! Пишіть в коментарях, чи будете готувати такий бісквіт. Підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей!